Вітаю всіх на мультимедійній платформі Новини Лайв. Дякую, що дивитесь та дякую, що довіряєте. Я, Галина Остаповець, гостем нашої наступної інформаційної години стане представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую за ваш час і за те, що долучилися.
Вітаю вас, команду і глядачів.
Найперше, із Днем української розвідки ваші. Це інтерв'ю, власне, присвячено роботі відомства, в тому числі і вашим гучним спецопераціям, і прогнозам, якими теж славиться ГУР. Зокрема, і так, на початку хотілося б почути таких, знаєте, топ п'ять операцій, які завдали великої шкоди ворогу, перш за все, і були а, гучними також і для відомства.
Дякую. Я думаю, якщо почати, то можна довго перераховувати. Це не обов'язково п'ять.
Абсолютно.
Це, і, звичайно, і звільнення острова Зміїний, і оборона і звільнення Київщини, звільнення Харківщини. Це, безумовно, морські удари, це дрони Магура і група тринадцять, коли найбільше в світі і перше в світі потоплені, знищені ворожі кораблі, а також гелікоптери і літаки. Це, безумовно, далекобійні удари вглиб території Р Ф, і першими стратегами такої, такого перенесення війни був генерал Буданов і Головне управління розвідки вглиб території противника. Це рейди на територію ворога і багато інших аспектів, не лише військового, але й гуманітарного характеру, робота координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. І насправді за лише період повномасштабного вторгнення таких важливих операцій і історій вже є чимало, точно набагато більше п'яти.
Ми бачимо, звісно, результати цих операцій, але тут би хотілося, знаєте, сказати таку деталь, що про ГУР гучно почали говорити не лише в Україні, а й в світі, відколи його, можна сказати, очолив Кирило Буданов, харизматичний український військовий, достатньо сміливий, як кажуть, власне, люди, які ходять із ним на спецоперації, все ще досі, наскільки його вплив є серйозним у відомстві, зокрема, там, моральному плані, тому що ми знаємо, що він дуже вимогливий.
Надзвичайно серйозний і, звичайно, більше стало чути, це правда, від моменту призначення генерала Буданова, але його позиція в тому числі це така тяглість, інституційна зрілість і послідовність. Тобто від моменту створення Головного управління розвідки до подальшої його розвитки, безумовно, період початку російської агресії, анексія Крима, агресія на Донбасі – це все етапи одного шляху і формування ефективної воєнної розвідки в Україні. Від генерала Скіпальського до Буданова це все має значення, і тут якраз така тяглість – це справді важливо. Ми повинні бути разом всі як країна інституційно зрілими. А що стосується безпосередньо Кирила Олексійовича, він бойовий генерал, він лідер. Тобто це не просто людина, яка каже, що робити, а коли потрібно, показує як. І в тому числі, коли мова йде про бойові операції, і особиста його участь, і присутність в пунктах управління, Особиста участь на різних етапах від формування задуму, планування і контролю і виконання, там, де це необхідно. Тобто це не про мікроменеджмент, а про пріоритети, коли в цьому є справді сенс. І для нього дуже важливо насправді розуміти, чим живуть бойові підрозділи, зокрема, чим живуть підрозділи, які виконують різного роду завдання, а сидячи лише в кабінеті і читаючи просто звіти, це важко зрозуміти. Тому так, він живе одним життям з командою, з колективом, з побратимами, і через це, зокрема, користується справді великою повагою серед бійців, підрозділів, серед особового складу.
Ну, знаємо, що він ходить із хлопцями на достатньо сміливі і відважні операції, інколи дуже ризиковані, м'яко кажучи.
Зокрема, і це.
Багато розмов наразі є про мирні перемовини з Р Ф. Президент Зеленський дуже багато говорить про те, що готовий зустрітися із кремлівським очільником. Яка інформація в розвідки є стосовно цього? Тому що ми бачимо, як Путін лавує, да, постійно, то в Москву тепер каже, приїдьте, то не хоче зустрічатися, то хоче зустрічатися, різні позиції. Що насправді він хоче?
Вся інформація, яка є належним чином, передається військово-політичному керівництву. І, власне, є дипломати, є визначена переговорна група, безумовно, президент України, які уповноважені коментувати цей процес. Україна і українська влада, українська держава, військо роблять все можливе, щоб мир наступив якомога швидше і на справедливих для України і з точки зору міжнародного права умовах. І над цим ведеться робота, в тому числі і коли відбуваються бої на лінії фронту, то це також боротьба за мир, справедливий мир в дотримання того самого міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. Але далі є деталі, і, безумовно, ми бачимо, що держава-агресор і її представники, і говорящі голови намагаються петляти, як то кажуть, перепрошую, так? Тобто часто видавати або бажане за дійсне, або імітувати бажання переговорів, або перекидати, робити вигляд всю відповідальність на Україну, мовляв, ну дивіться, які недоговороздатні. А це все зрозуміло, це частина, в тому числі, роботи російських спецслужб, це частина стратегії дезінформації і по відношенню до українського населення, і по відношенню до наших партнерів. Але разом з тим українська позиція є сильною, і міжнародні партнери, і Сполучені Штати, і Європейський Союз сьогодні докладають значних зусиль для того, щоб якомога швидше завершити цю геноцидну війну проти України. І вони точно знають, хто справді є агресор, хто відповідальний за це і хто справді хоче миру.
На початку цього року, я пам'ятаю, я особисто задавала питання Кирилу Буданову, це було на річницю вторгнення Р Ф двадцять четвертого лютого, чи закінчиться війна цього року? Він ствердно сказав, що так. Які наразі є прогнози у розвідки щодо цього питання, тому що, ну, очевидно, логічно у вас теж про це запитувати, як представника відомства, чи готова Р Ф, чи точніше не так, чи справді війна з точки зору нинішнього дня може закінчитися, закінчитись до кінця двадцять п'ятого?
Ми говоримо не про прогнози, про сценарії, про імовірні сценарії. І Кожен аналітик, коли аналізує, вивчає ту чи іншу проблему, він дає різні сценарії, можливо, по відсотках, яка ймовірність їхнього втілення в життя. І, безумовно, є ознаки зовнішні, внутрішня, економічна ситуація в Росії, їхні втрати, які свідчать про ті чи інші показники. Але реальна ситуація на полі бою – це реальна ситуація на полі бою. Може закінчитись? Може. І для цього має співпасти багато факторів. Посилення тиску на державу-агресора, посилення допомоги для України, оборонної, економічної, іншої, посилення тиску санкційного, економічного, більш жорстка позиція і наших партнерів. Безумовно, насамперед, це здатність українських сил безпеки і оборони стримувати ворога, відкидати ворога, і здатність української дипломатії, і, безумовно, готовність українського суспільства. Далі тримати оборону, далі захищати власну країну. Далі, аналізуючи всі ці фактори, можемо робити ті чи інші висновки. Але те, що Україна докладає всіх можливих і неможливих зусиль, щоб цей конфлікт завершився якомога швидше і закінчився справедливим миром, це просто факт.
Ну, ми це теж бачимо щодня і в новинах, і в діях нашого військово-політичного керівництва. А які плани щодо наступальних кампаній в Росії, відомі ГУРу, зокрема, тому що ми бачили, коли недавно виступав Герасимов, Одеська, Миколаївська область була приєднана до Р Ф.
Ну, у нас в інформаційному просторі гуляло теж багато карт, де розподіл Росії був в тому числі зафіксований. Ну, такі от інформаційні операції. Зрозуміло, що ця карта була показана навмисно, це частина такої дезінформаційної кампанії, дозовано, ну от ми показали, ви собі думаєте, говоріть. Та так вони також показують, наскільки прагнуть до миру. Ну і ПСО, то і є і ПСО. Що стосується їхніх планів, ми бачимо зараз наступальні дії ворога по лінії фронту. І вочевидь, чим зараз триває перемовний процес, і в ході перемовного процесу завдання для ворога буде втримувати цей темп і продовжувати наступальні дії по окремих напрямках. Зрозуміло, що до перемовин їхнє завдання спробувати продемонструвати, що вони контролюють якомога більше території. І ця історія про <clears throat> прапороносців, яких відправляють лише з однією метою добігти якомога вглиб населеного пункту і навіть не захопити його, а просто поставити прапор, сфотографувати. І, в принципі, на цьому їхня місія закінчується, вони можуть гинути, як в більшості випадків і відбувається. Ну, ось такі плани ворога.
А яка чисельність російської армії наразі на території України?
Ну, зараз близько семисот тисяч, це разом з усіма, і силами підтримки, і спецслужби, і Росгвардія. Значна частина, більша частина розташована, власне, в Донецькій області, і це також говорить про пріоритети ворога.
А є присутні бійці ка ен де ер на території України? Ми знаємо про Курщину.
Ну, наразі вони залишаються присутніми, якщо ми говоримо про кадрову армію, про, на території так званої Російської Федерації.
Р Ф. А все ж таки, ну, ви правильно кажете, що Росіяни намагаються продемонструвати свої територіальні в лапках успіхи перед перемовинами, але в той же час вони також обстрілюють цивільне населення України. Ми бачимо, наскільки частими стали ці обстріли. І президент Зеленський нещодавно сказав, що тепер новий план Р Ф – обстрілювати Україну там кілька разів на тиждень. Яка теж є інформація в ГУР із цього приводу? Наскільки масованими ці обстріли можуть бути?
Ну, ті заяви, які робить вище військово-політичне керівництво, президент, вони в тому числі спираються на дані розвідки.
Розвідки, так.
А що стосується планів ворога, то підстав вважати, що вони раптом виявлять якусь миролюбність чи почнуть дотримуватись міжнародного права і уникати воєнних злочинів, зокрема терористичних атак і обстрілів цивільної інфраструктури, немає. Тому сили оборони безпеки готуються, а цивільне населення має на кожну, на кожен сигнал тривоги реагувати відповідально і відповідно.
В серпні ми мали три тижні затишшя, так званого, ну було принаймні менше обстрілів. Це було пов'язано з перемовним процесом, зустрічі Трампа із Путіним чи накопичення того арсеналу.
Тут подекуди є, скажімо так, і коригування зв'язку з політичними процесами, але разом з тим підготовка кожного масованого обстрілу – це також складний організаційний, логістичний момент. І так, і накопичення, і звезення, і підготовка стартових майданчиків, засобів для запуску – це все потребує часу. І, безумовно, ворог кожного разу окремо вираховує і готується, і маршрути, і цілі. Тому такі затримки не є новинами, і паузи такі також уже раніше були.
Знаю, що ні ГУР, ні будь-яке відомство не любить відповідати на питання про шахеди, але це питання, яке цікавить українське суспільство, наскільки ворог масштабувався наразі у його виробництві і чи правда, що він може кілька тисяч, кілька тисяч, здається, звучала інформація, випускати на добу.
Виробляти на добу ні. Ну, коли ми говоримо про Герань-два, вони наростили виробництво, так звану Герань-два, це шахед, звичайно, який в основному виробництво зосереджено в Алабуга, це спеціальна зона. Так, ну, в цілому ось цієї модифікації з бойовою частиною, це вони сьогодні можуть дійти до двох тисяч семисот на місяць. Плюс окрема кількість також значна, це так звані без бойової частини, це обманки, які також випускаються, але вони витрачають і наші засоби, і наші ресурси.
Обманки. Ресурси, так.
Випустити за добу фізично бік України кожного дня вони не можуть таку, такої кількості, але ми бачимо ці сотні шахедів і ракетно-дронові комбіновані удари, які вони здійснюють. Це справді масовані удари, це серйозний виклик для наших сил і протиповітряної, і протиракетної оборони. І це означає, що додаткові виклики для наших партнерів, які повинні нам допомагати посилювати щодо захисту нашого неба.
Ну, також ворог постійно оновлює ці свої шахеди. От, зокрема, Сергій Флеш, це відомий фахівець у галузі військових радіотехнологій. Я буквально цитую, він нещодавно написав на днях, що росіяни запускають шахеди із камерами та радіоуправлінням. Які це ризики несе для нас?
Кожного разу це певні експериментальні моделі, вони щось можуть <clears throat> модифікувати, але від такої обмеженої кількості до серійного виробництва і зміни це теж певний шлях. Тому пробують вони різні засоби, наскільки вони можуть їх повністю поставити ось на такі масове виробництво, залежить в тому числі від доступу до іноземних комплектуючих і від багатьох інших моментів. Тому траплялися різні модифікації, скажімо так. Це, це постійний процес і як і з боку ворога, так і з нашого боку по вдосконаленню цих засобів.
І ракетний потенціал Росії, він теж, на жаль, збільшується. Ворог не шкодує коштів, аби нас убивати. Яким він є наразі, чи в, у цифрах, якщо можна назвати, скільки вони Х сто один випускають, калібрів, іскандерів М К, кінжалів.
Це довідкова інформація, вона є і подається публічно, я можу уточнити конкретно в цифрах. Якщо по ударах, ми можемо бачити, що в комбінованих ударах зараз акцент робиться в основному на безпілотні літальні апарати, ракет стали використовувати менше, і, зокрема, для того, щоб відновлювати витрачені запаси, і оскільки на початку повномасштабного вторгнення їх використовували справді надзвичайно активно, більше навіть ніж Б П Л А.
Ми бачили, більше ста штук.
Зараз це зовсім інші цифри, переважно, за, якщо не планується окремих саме ракетних ударів. Але в цілому виробництво є, і вони виробляють згадану вами номенклатуру також.
Допомога Північної Кореї, наскільки вона є наразі серйозною, тому що вони теж поставляють йому ці балістичні ракети К Н двадцять сім, здається.
Це серйозна проблема. Найбільша проблема все одно залишається в снарядах і в Б К. Тобто те, що на, в цілому фронті сорок шістдесят відсотків випущених з артилерії снарядів в бік України і українських оборонців, це виробництво Північна Корея, це величезні цифри. Якщо цей фактор забрати, то можливості вогневої підтримки і ураження ворога були б значно більш скромні. І це, най, це найголовніша проблема, і ці мільйони снарядів, які вже передані і продовжують передаватись, це суттєві фактори. Але також фактори є будь-яка інша допомога, і реактивні системи залпового вогню, і самоходні установки артилерійські, і інші моменти. Це все так, навіть не особовий склад, який, про який так само багато говорили, а насамперед снаряди і Б К.
А Іран? Як Іран допомагає? Шахедами?
Ну, більшою мірою вже допомагав, тому що на перших етапах це були повністю іранське виробництво, зараз це більш локалізоване виробництво. Є також інформація про передачу іншої номенклатури озброєння, ну, але ми розуміємо разом з тим, що є певні і обставини, і події зовнішньополітичного характеру, які Іран також зосереджує більше на своїх проблемах.
І я би хотіла підсумувати тему ракетно-дронових ударів по території України. Кілька питань буквально. Вони зараз будуть концентруватися на енергетиці, все-таки, бо ми бачимо вже початок цих ударів.
Е, Така відповідь, таке питання і така відповідь буде одразу ретрансльована, там якісь панічні настрої.
Не хотілося б, ми хочемо лише попередити.
Нічого, нічого нового я вам зараз не скажу, тому що цивільна інфраструктура, об'єкти критичної інфраструктури, е, ні, насамперед не В П К, а саме коли ми говоримо про те, що в якихось містах зникло світло і без живлення там стільки-то сотень домогосподарств, то, безумовно, ворог чудово розуміє, що він б'є не по військовим об'єктам.
Угу. Суми є, так.
Це прямі свідомі удари по, по цивільній інфраструктурі. І, на жаль, в ході всього повномасштабного вторгнення і енергетика, і також інші цивільні об'єкти є потенційними цілями для ворога. Це воєнні злочини, і Україна постійно на цьому наголошує, як і намагається посилити захист подібних об'єктів. І коли вони б'ють умовно по портовій інфраструктурі і руйнують зерносховища, то це ж ніяк не військові цілі, не військові об'єкти. На відміну від тих ударів бавовни і гуркоту, які відбуваються на території Р Ф, то там палає справді на військ-, по військових об'єктах. Ну, це якби можна порівняти, і це не складно.
Це теж ми бачимо все у новинах і бачимо на результати наших ударів по їхніх військових об'єктах. І тут хотілося б теж почути думку ГУРа, тому що Reuters пише, що ми нашими далекобійними ударами вибили сімнадцять відсотків потужності нафтопереробки Росії. Чи можна ці цифри підтвердити?
Ну, Reuters пише, значить Reuters знає. <laughs> Ну, ми бачимо, це не, це не прихована інформація, тут не потрібно якоїсь закритої аналітики. Всі дані, моніторинг відкритий, кількість уражень і об'єктивна фіксація і підтвердження самі громадяни Російської Федерації люб'язно виставляють і показують. Черги на заправках також всі бачать. Що можемо підтвердити із закритих перехоплень, те, що в окремих підрозділах окупантів справді вводяться вже обмеження на паливно-мастильні матеріали. Ну, тобто все правильно розвивається.
Китай. Наскільки є серйозною підтримка Китаю наразі, особливо після саміту, який відбувся, власне, нещодавно там?
Ну, військової підтримки немає, а все інше це, це питання складного дипломатичного процесу.
Немає, так? Обмінні процеси, якими теж курує, займається, зокрема, Головне управління розвідки. Ми бачимо, на щастя, Росія повертає більше наших. На обмінних процесах ми теж працюємо. Чи плануються наступні, власне, ці обміни, тому що ми бачили заяву Трампа у Вашингтоні, де знову мали бути тисячу на тисячу, здається.
Плануються і готуються. І триває реалізація домовленостей в Стамбулі. Тоді другий Стамбул – це це повернення важкохворих і важкопоранених всіх, і також молодих захисників. Цей кейс ще не закритий, тобто реалізація буде продовжуватись. І почались реалізація домовленостей по умовно третьому Стамбулу. Паралельно йдуть планові обміни, шістдесят вісім обмінів за період повномасштабного вторгнення відбулось. І не просто плануються, а готуються предметно, найближчим часом обов'язково будуть наступні заходи.
І останнє уточнення по цьому кейсу. Наскільки ці обміни відрізняються, ну, я маю на увазі стан наших хлопців, які повертаються від тих, які були раніше?
Дуже по-різному, залежно від тривалості перебування в полоні, залежно від умов потрапляння і захоплення в полон, умов утримання, місць утримання. Кожна історія індивідуальна і бувають абсолютно різні випадки.
Дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Нагадую, Андрій Юсов, представник ГУР МО, був у нас в етері. Обов'язково очікую від вас уподобайків та коментарів під цим відео. І пишіть, з ким би ви ще хотіли почути інтерв'ю на нашій інформаційній платформі Новини Лайв. Дякую та бережіть себе.
Дякую вам.